Святий і великий Архангеле Божий, Михаїле, несповідимої і присущної Троїці перший в ангелах, предстоятелю, роду людського, заступнику і охоронителю, що скрушив з воїнством Своїм, главу пригортого денниці на небесах. І посоромлюєш злобу і підступи Його на землі. До тебе вдаємося з вірою, і тобі молимося з любов'ю, будь щитом непорушним і огорожую твердою святій церкві і вітчизні наші, захищаючи їх вогняним мечем Твоїм від усіх ворогів. Витимих і невитимих не позбавши у Архангеле Божі, допомоги і заступництва Твого і нас, що прославляємо сьогодні святе ім'я Твоє, ми ж хоч і багато є але хочемо не в беззаконнях наших загинути, а навернутися до Господа. І оживленими бути від Нього на діла благі, осяй розум наш, світлом Лиця Божого, що завжди сяє на вогнеподібному чолі Твоєму, щоб ми могли розуміти, що є воля Божа про нас блага і довершена, і бачити все, що нам подобає творити. А що, ненавидіти і відкидати, зміцни благодатью Господньою слабку волю і немічну силу нашу, щоб, утвердившись у законі Господньому, ми перестали перейматися земними помислами і похитливими думками, подібно до нерозумних дітей, які скоро гинуть, насолоджуючись красою світу цього. І ради тінного і земного безумства забувають про вічне і небесне. Над усім цим виблагай нам з висоти, Господні, Архангеле, дух істинного покаяння, нелицимірну печаль у Босі, і скрушення за гріхи наші, щоб останок днів життя нашого ми прожили. Не в догоджанні почуттям, і страстям гріховним, але у виправленні вчинених нами провин зі сльозами віри і сердечного покаяння, одвигами чистоти і святими ділами милосердя. А коли наблизиться час кончини життя нашого, не залиш нас, архангели Божі, беззахисних. Проти духів злоби піднебесних, які звикли перепони чинити душі людській, що сходить на небо, щоб захищені Тобою безпешкод досягли ми преславних осель райських, де немає ні скорботи, ні зітхання, але безкінечне життя сподобились побачити пресвітле лице. Все благого Господа і владики нашого, і впавши зі слізьми біля Його ніг у радості, вигукнули слава Тобі, найдорожчий визволителю наш, що за превелику любов Твою до нас, недостойних, Ти благозволив послати нам ангелів Твоїх для спасіння. Нашу. Аминь.